Замкнене коло. Я б нікому не радив жартувати з поліцією, сказав інспектор Гамблбі. По-перше, у жартівників зазвичай бувають великі неприємності, а по-друге, негодяща це справа – знущатися з правоохоронців. Щоправда, я пам'ятаю один випадок, і це було зовсім нещодавно, коли жарт зійшов з рук і був загалом виправданий з моральної точки зору. Він усміхнувся і продовжував. Правду кажучи, ми ніколи так не сміялися з того часу, як старший інспектор Нодді заплутався в полах плаща і розтягнувся на повний зріст перед Віндзорським замком, прямо на очах у королівської родини. Скажіть, ви колись зустрічали детектива на ім'я Снодграс? Джервас Фен заперечно похитав головою. Я думав, як викладач літератури ви могли його знати. У нас у Скотланд-Ярді він був головним фахівцем із літературних підробок. Втім, яка різниця? Мені треба тільки пояснити вам, що він людина безумовно непогана, характер має жахливий, нетовариський, мовчазний, завжди підозріливий, він терпіти не може аристократів. Звідси і його конфлікт із лордом Уотербріджем. Тим самим, що має велику видавничу фірму? Саме так. Хоча Снодграс образив його не стільки як видавця, скільки як колекціонера різноманітних документів та літературних пам'яток. Для моєї розповіді це важливо, оскільки лорд Уотербридж – власник чудової колекції, і він, поза всяким сумнівом, знає всі тонкощі літературних підробок. На додачу до знань у нього, звичайно ж, були кошти та необхідне лабораторне обладнання, щоб він міг виготовити підробку сам. У нього, звісно, були спільники, різноманітні технічні фахівці, але Снодграсу так і не вдалося нічого довести. Думаю, що лорд Уотербрідж забезпечив секретність усієї справи найпростішим способом. Розповів своїм помічникам про сенс жарту, який хотів зіграти. Так от, почалося це п'ять років тому, коли виникла проблема з одним першовиданням, яке Уотербридж продав іншому колекціонерові. Виникла підозра, що це підробка. Слідство вів Снодграс. У ході дізнання він поводився з Уотербриджем, чия невинність була під кінець повністю встановлена, просто по-хамськи. Тобто настільки відверто грубо, що лорд цілком міг поскаржитися на нього генеральному комісарові. Однак Уотербридж цього не зробив. В нього народилася інша ідея.
Наскільки ретельно він готувався, ви зможете зрозуміти, дізнавшись, що ця ідея почала приносити перші плоди лише півроку тому. Сталося так, що хтось на ім'я Уізерс, він, поза всяким сумнівом, був посвячений у деталі плану, прийшов до нас у Скотленд-Ярд і заявив, що старовинний лист, який продав йому нещодавно лорд Уотербридж, здається йому сфабрикованим. Гроші в цій справі були замішані невеликі, лише кілька фунтів стерлінгів. Але справа була зовсім не в цьому. Якщо документ підроблений і Уотербридж знав про це, його можна було звинуватити у шахрайстві, посадити на лаву підсудних лорда і одного з найбагатших людей Англії. Уявіть, з яким жаром Снодграс взявся за розслідування. Лист був датований дев'ятим серпня тисяча сімсот шістнадцятого року і припускали, що автором його був Томас Гроут. Ви ж чули, я гадаю, про знаменитого видавця Едмунда Курле. Звісно, кивнув Джервас Фен, це ж про нього говорили, що після його книг починаєш ще більше боятися смерті. Про нього. Ну ось, Томас Гроут працював у фірмі Курла клерком. Про нього невідомо, по суті, нічого, крім того, що така людина колись існувала. Жодного зразка його почерку до нас не дійшло. Його лист, той самий, що був проданий Уізерсу лордом Уотербриджем, містив головним чином різного роду плітки про літературний та видавничий світ того часу. Він міг представляти лише мінімальний історичний інтерес, та й то тільки тому, що в ньому передавався непристойний і, треба сказати, абсолютно безглуздий анекдот про одного нашого великого поета. Я не втомлюватиму вас докладною розповіддю про всі технічні методи, які пустив у хід Снодграс для перевірки справжності листа. Перевірявся склад паперу, його розмір та обріз, водні знаки. Потім хімічний склад чорнила і всі зміни, яких він мав зазнати більш ніж за два століття. Далі він ретельно дослідив кожну плямку, чи всі вони лежать поверх чорнил, проаналізував каліграфію, слововживання, перевірив усі згадані у листі історичні факти, які піддавалися перевірці. Додайте до цього ультрафіолетові промені та спектральний аналіз. Зрозуміло, що з таким арсеналом Снодграсу неважко було б викрити пересічного фальсифікатора. Але в тому й річ, що лорда Уотербриджа ніяк не віднесеш до категорії пересічних людей, з якого боку на його особистість не поглянь. Тому привид удачі майнув перед Снодграсом тільки тоді, коли він запитав, яким пером було написано листа.
Виявилося металевим. А те, що перші ручки з металевим пером з'явилися у широкому вжитку лише близько тисяча сімсот вісімдесятого року, вважається незаперечним фактом. Виявивши це, Снодграсу варто було б зупинитися і гарненько подумати. З усіх помилок, яких міг би припуститися Уотербридж, ця була найменш ймовірною. І якби мій колега не був настільки одержимий бажанням викрити ненависного аристократа, він напевно здогадався б, що помилка здійснена навмисно. Але ні, йому це й на думку не спало. Тріумфуючи, він надав Уотербриджу незаперечний, на його думку, доказ, що лист фальшивка. І що, ви думаєте, зробив Уотербридж, уважно вислухавши аргументи слідчого? Він раптом згадав, що в його колекції завалялася десь рекламна афішка, що відноситься до того ж періоду. В ній якийсь торговець на ім'я Уотон оголошує шановній публіці, що ним створені принципово нові, небачені раніше пера із заліза. Ошелешений Снодграс зажадав побачити афішку і, отримавши, пішов з нею до лабораторії Скотленд-Ярду. Знову була пущена в хід машина всіх можливих перевірок. І знову документ витримав усі випробування, окрім одного. Цього разу проблема була з адресою рекламодавця. Папір, на якому надрукували оголошення, мав водяний знак тисяча сімсот п'ятнадцятий рік. Адреса була вказана така: Ведмежий проїзд поряд з Фліт-стрит. Однак, звірившись з історичними хроніками, Снодграс на радість собі переконався, що в тисяча сімсот чотирнадцятому з приходом до влади партії Торі ведмежий проїзд було перейменовано на Волпол-Лейн. Таким чином, якщо людина, яка дала рекламу, не знала власної адреси. Вдруге Снодграс надав лорду Уотербриджу доказ підробки, і знову у того абсолютно випадково знайшлося спростування. Цього разу це був лист видавця Лінтона, в якому мимохідь згадувалося, що багатий купець і винахідник самоук Уоттон, переконаний прихильник вігів і запеклий противник консерваторів, з упертістю вередливої дитини відмовляється користуватися новою назвою вулиці. Мотив цілком логічний. І сьогодні будь-який лейборист зробить так само, якщо милу його серцю вуличку ні з того, ні з сього перейменують на Черчилль Лейн.
Мабуть, з цього моменту Снодграс почав нарешті прозрівати і здогадуватися, що з нього просто знущаються. Проте він так глибоко загруз у цій справі, що вже не міг відступати. Знову листа піддали найсуворішій перевірці всіма доступними способами. І знову він витримав всі випробування, крім одного. І це був справді серйозний недогляд. Лист був написаний непевною рукою, кострубатим почерком, який був абсолютно не схожий на почерк Лінтона, відомий за багатьма іншими зразками. І це було вінцем справи. Вінцем? Здивувався Джервас Фен. Не сперечаюся, трюк геніальний, але от тільки я ніяк не второпаю, яким чином усе вперлося в почерк Лінтона. Гамблбі посміхнувся з досить задоволеним виглядом. На цьому замкнулося коло. Серед інших чуток та пліток, згаданих у листі Гроута, з якого, як ви пам'ятаєте, все й почалося, була й така. Кажуть, видавця Лінтона вхопив днями грець. Бідолаха вижив, але почерк його змінився до невпізнання. Решта вам має бути вже зрозумілою. Снодграс не міг довести, що лист Гроута підроблений, не довівши, що фальшивка і оголошення Уотона. А для того, щоб довести, що оголошення сфальшовано, необхідно було довести, що підроблено лист Лінтона. А довести це було неможливо, не маючи доказів, що підробка лист Гроута. Ця історія прогриміла на весь Скотланд-Ярд. Бідолашний Снодграс ледь не зліг, і його довелося відправити і підлікуватися. До речі, незабаром він повертається, і ми всі щиро сподіваємося, що потрясіння не зіпсувало його характер остаточно.